Сьогодні в мене на кухні жінка хазяйнує. О,
Жарю, шпарю, варю, да?
Ага, жарю, парю. Розказуй, що у тебе котлети з гіпопотама і з гіпопотута.
А що ще там є?
Ну, хто зна. Можна котлети зробити з чого завгодно.
Ну, да.
Да.
Як і вино, аби був виноград і м'ясо, да?
Ага, да. Це так. Ні, а що, он колись котлети, та ще давно-давно мати моя робила з капусти. Ну, я тобі скажу так.
Ну, то ліниві голубці ж.
Один раз попробувати можна і все. Так розказуй, що ти там? Фарш свинячий.
Картошечка, цибулька, чесничок.
Угу.
Що? І м'ясо.
І м'ясо.
<laughs> Представ, даже ось диви, який м'ясний. Хороший.
Ага. Ну і сало трохи, да?
Це я раз м'яска не пошкодувала.
Та ти що?
Багатенько.
А, сало.
І кого сало? Ні, ну там же воно було таке Да, жирненьке.
А, жирненьке, да? Ну, молодець. Жарь тоді.
Котлетки должні бути смачні.
Котлети. Да, бо я сьогодні зайнятий повністю. А, ну, я занятая.
В тебе музи сьогодні немає до готовки.
Ні, в мене просто я зайнятий з самого ранку. Я з 6 утра весь в ділах. Так, ну готуй. Молодець. Вже пора перевертати.
<laughs> Ти мені, а ну з чого тут у тебе м'ясо? Я ж злякалася, думаю, чи не з того, що треба.
Ага.
Да, перевернула. Ну, хай я їх вже так
Гарненьке, пухкеньке, гарненьке.
під кришечкою. Хай тепер підсмажуються.
А чого ти не кажеш, що ти з паніровочними сухарями?
Ой, я й забула, там дві жменьки кинула, трошки, наче яйце вбила, трошки такий рідкуватий показався мені. Ну, дві жменьки і все.
І все?
Да,
Ну, молодець. Ну, жарь.
більш нічого.
Що там, пробу знімати будемо?
Я пробу знімаю.
А дай мені
А ну на сіль попробуй. Диви, яке гарне.
Пухкеньке, хороше. Ну, таке гарне.
Добре. Мені гарні. Ну ти ж
І мені гарні, більш не треба.
Да.
Дуже гарні.
Добре.
Угу.
Ну, воно вже ж одну партію жарила, це друга.
А,
Так ще буде.
Молодець. Так. Оце друга. А це буде третя.
Да.
Ну, це дуже смачні. Смаж.
Пухкенькі, такі сочні, да?
Мгм.
Гарні.
Гарні.
Ну, м'ясо хороше і будуть і котлетки хороші.
Ну, понятно. Ну, що. Молодець.